Ми вирішили перевірити, чи є на форумі видавців троє найвідоміших світових автори. Шукаємо бестселери «п'ятдесят відтінків сірого» Джеймс, Сюзанну Колінз та Джеймі Олівера.
Ні, немає. На жаль, немає таких видань.
Ні, ні, немає.
У видавництві «Країна мрій» натрапляємо на твори двох зірок письменників.
Сюзанна Колінз. Сюзанна ж, правильно? Це є «У вогні» і «Голодні ігри», і «Переспівниця». Три частини.
Ці книжки популярні і серед українців. п'ятдесят відтінків сірого письменниці Джеймс розкупили майже все, адже тираж лише чотири тисячі. Довелося додруковувати ще.
Це все українською мовою, все можна читати.
Вже у перший день форуму яблуку ніде впасти. Зголоднілі за літновинками читачі розбирають книжки, мов гарячі пиріжки. Хтось лише прийшов на ярмарок.
В першу чергу, як молодого батька, цікавлять дитяча література. Орієнтовно десь на двісті-триста гривень плануємо книжок купити якраз для домашньої бібліотеки.
Ну, максимально двісті гривень. Дитячу літературу і по спеціальності.
По книжки на ярмарок з'їхались і зірки, і політики.
Ну, на щастя, зараз в Україні вже можна українську книгу знайти лише, вірніше, не лише на форумі, але і в книгарнях. Я сподіваюся, що сьогодні придбаю нарешті новий роман Павла Вольвача, але поки що ще він мені на очі не траплявся. Може, його і немає.
З цим я їхав сюди, читав по дорозі. Це перша книжка від Фоліо, від Валенси. А це мої друзі з Дзиги, які роблять виставки художників. І це лише там перша година, зрозуміло, що доведеться їхати з кількома торбами книжок звідси.